Усім привіт! Продажі NISSAN QASHQAI, це у нас 2015 рік випуску, 1.5 дизель К9К, шестиступенева коробка передач, механіка, класна комплектація, крутий коричневий колір. Автомобіль весь в рідній фарбі, 195 тисяч оригінально перевірено пробігу. На 17 легкосплавних колесах на літній резині, лінзована оптика присутня, денні ходові вогні, вмивач фар, протитуманні фари, передні та задні парктроніки, задня камера, дублюючі поворотники, складання, підігрів, регулювання дзеркал, асистент утримання в смузі, зчитувач знаків, датчик світла, датчик дощу. Ось він, код фіксуйте собі для перевірки. Кузов весь в рідній фарбі, без м'ятин, царапин, сколів. Ось такий у нас салончик на тканині, сидіння з підігрівом, двозонний клімат-контроль, навігація, автозатемнення дзеркала, шкіряне мультифункціональне кермо, повний електропакет по вікнах, дзеркалах, ось такий на задній ряд. Так само все тут гарненько, ціленько. Потолок не прокурений, не протертий. Також позаду є парктроніки, задня камера, великий просторний багажник. Також присутній ремкомплект, компресор, піна, ключі, аварійний знак. Все як має бути, завжди залишається з машиною, як приїжджає. Ось така у нас машинка, він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Дуже сучасно, класно виглядає. Кожна кнопочка підсвічується. Кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Зараз покажу вам сервіску по машині. Видно, що гарно своєчасно обслуговувалась машинка. 195 тисяч пробігу на даний момент. Ось усі відмітки про обслуговування. Зараз перевіримо його також товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз пройдемося по всьому кузову. Він у нас весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Зараз це все продемонструю. Дуже хороші, гарні, економні двигуни. По трасі можна вписатися до 5 літрів. По місту середній розхід складає 7,5 літра. Навіть не потрібно вже тої електрички. Така хороша машинка для кожного дня з високим кліренсом на шестиступці, хто привик до механіки. Класний практичний колір, який не потрібно кожного дня чи два рази на день вимивати порівняно з чорним. Бачите, весь в рідній фарбі, без м'ятин, царапин, сколів. В класному збереженому стані, 2015 рік випуску, 195 тисяч пробігу, на класній комплектації, вже розмитнений, сертифікований, чекає нового власника. Повний відеоогляд можете переглянути на ось цьому YouTube.